Ментальне здоров'я – це стан психологічного добробуту, яке в умовах сьогодення має велике значення, тож поговоримо про панічні атаки. Велика кількість людей хоч раз в житті відчувала на собі нестерпне відчуття всепоглинаючого, неконтрольованого панічного жаху без очевидних причин. Той, хто хоч раз в житті пережив панічну атаку, не сплутає її ні з чим. Ці нетривалі, але дуже інтенсивні епізоди не на жарт лякають. Вони викликають безпричинний страх, виражені фізичні симптоми та можуть змусити вас думати, що ви помираєте просто зараз. Вони потужні, несподівані, виснажливі та паралізуючі. Виникати вони можуть без будь-яких причин, як вдень, так і вночі, і рідко без чіткого тригеру. Напад панічної атаки може бути одноразовим, але багато людей все більше в житті стикаються з повторними епізодами. Вони можуть бути як самостійним явищем, так і сигналом організму, що варто звернути на нього увагу. Тому дуже важливо, щоб відчувши панічну атаку, ви в подальшому звернулися до лікаря та встановили причину та підбір подальшої терапії. Найпоширеніші симптоми панічної атаки – задишка, прискорене серцебиття, біль і дискомфорт у грудях, порушення дихання, тремтіння, відчуття дезорієнтації, підвищена пітливість, нудота, запаморочення, переднепритомний стан та слабкість, оніміння та поколювання в різних частинах тіла, озноб чи жар, страх померти, втратити контроль над собою або збожеволіти. Варто вміти відрізняти панічну атаку від симптомів якоїсь хвороби. До прикладу, під час панічної атаки, окрім пришвидшеного серцебиття, можуть бути скутість у грудній клітині та легкі поколювання в ділянці серця. <clears throat> Натомість, при серцевому нападі виникає важкість і стискаючий біль за грудиною. Біль може віддавати в руку, щелепу, шию та під лопатку. Варто пам'ятати, що при панічній атаці симптоми зникають протягом декількох хвилин і, і від панічної атаки ви точно не помрете. Щоб справитися з панічною атакою, існує безліч різних способів та технік. Розповім про один із них. Це техніка заземлення, яка допомагає переключити фокус від панічної атаки. Подивіться на п'ять окремих предметів. Коротко подумайте про кожен. Наприклад, телевізор, килим, домашнього улюбленця. Послухайте чотири різних звуки. Поміркуйте, звідки вони лунають і що їх відрізняє. Наприклад, як тече вода, як горить свічка, як шумить вітер. Торкніться трьох різних об'єктів. Поміркуйте про їхню температуру, про структуру, про способи використання. Понюхайте два різних запахи. Наприклад, запах мила, запах кави чи запах парфумів. Назвіть річ, яку можете скуштувати. Зверніть увагу, який смак з'явився у вас у роті.
Взагалі, таких технік і методів до самозаспокоєння існує дуже багато. Кожен знаходить ідеальну для себе. Але варто пам'ятати, що в будь-якому випадку при епізодах панічної атаки варто звернутися до лікаря, щоб встановити причину. Бережіть ментальне здоров'я та будьте здорові!